У США закликають до імпічменту Трампа, а в Україні гучний скандал. Масові протести, обстріляний шоурум Тесла, таємні переговори із росіянами і заяви, які шокували навіть Європу. Ну а ще високопосадовець, друзі, з уряду Зеленського, чия родина працює на Росію. Що в біса відбувається? Сьогодні про це поговоримо. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані, друзі. Погнали! Отже, панове, у США масові протести проти Трампа та його політики. Учасники скандували «Жодних королів», імпічмент для Трампа і Маск має піти, виступаючи проти тиску на іммігрантів та скорочення витрат. Найбільші акції відбулися в Бостоні, у Флориді та Каліфорнії. Деякі американці закликають убити Ілона Маска. Невідомі обстріляли шоурум Тесла, пошкодили кілька автівок, розтрощили вікна і залишили там записочку «Убити Ілона». Інцидент стався в штаті Орегон. The Economist тим часом показав нову обкладинку журналу із Трампом та Путіним і назвав випуск «Найгірший кошмар Європи». Минулий тиждень був найпохмурішим у Європі із часів падіння залізної завіси. Україну розпродають, Росію реабілітують, а за Трампа більше не можна розраховувати на те, що Америка прийде на допомогу Європі у воєнний час. Все це пишуть журналісти у матеріалі. І це не просто слова. Почали з'являтися чутки, що, мовляв, зупинили з боку Сполучених Штатів продаж зброї Україні. Послухайте заяву нардепа від «Голосу» Костенка.
Європа, от одна справа — це коли вона буде допомагати коштами, да, допомагають коштами, ми закупаємо озброєння, яке зараз, от за моєю інформацією, те, яке йшло навіть на продаж, воно зупинилося.
Погоджуюсь з тобою.
І навіть ті фірми, там, яких, які готові були вже завтра сюди це передавати, вони зараз чекають, тому що немає рішення. І всі чекають, що це рішення буде, що хоч за гроші сюди буде далі озброєння поступати.
Згодом нардепка Устінова цю інформацію спростовує, а Гончаренко навпаки підтверджує. Друзі, як бачите, продовжуємо розраховувати лише на самих себе. Тому закликаю долучитися до надважливого збору. Панове, сто п'ятдесят друга бригада, батальйон безпілотних систем працює просто зараз, цю хвилину, на Покровському напрямку і потребує нових станцій і комплектуючих для Б П Л А. Ціль зібрати дев'ятсот тисяч, але впевнена, що разом ми зробимо це оперативно.
На зв'язку воїни сто п'ятдесят другої бригади батальйону Б Б С. Зараз наші побратими тримають непохитну оборону від навали орків. І для більш ефективного виконання завдань нам потрібна ваша допомога. Прошу всіх небайдужих долучитися до збору. Кожна ваша гривня наближає нас до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Кожні десять-п'ять гривень важливі. Дякую всім вам, шлю сердечки, ви круті.
Тим часом видання Reuters із посиланням на джерела пише, що американці та росіяни таємно зустрічалися у Швейцарії і обговорювали війну в Україні. Зустрічі тривали останніми місяцями. Одна із них відбулася під час Мюнхенської безпекової конференції. Нагадаю, чотирнадцяте-шістнадцяте лютого вона відбувалася в Мюнхені. Ну а Зеленський у четвер, двадцятого лютого, зустрівся зі спецпредставником США, це Кіт Келлог, і заявив, що Україна готова підписати сильну угоду із Трампом. Президент назвав розмову із генералом Келлогом хорошою і подякував США за всю надану допомогу і двопартійну підтримку України і українського народу. Друзі, ну і до внутрішньої теми.
А як потрапили в Міністерство юстиції?
Був такий прем'єр, який катався на самокаті. Каже, давай пробувати працювати.
Чоловік на відео, яке ви щойно бачили, скоріше за все, незнайомий вам чоловік. Але це заступник міністра юстиції Андрій Гайченко. Він один із небагатьох чиновників з команди Зеленського першої хвилі, хто і досі лишається при посаді з дев'ятнадцятого року. Ви запитаєте, Яніна, що ти вирішила нам розповісти про цього чиновника? Друзі, вся справа в тому, що родичі заступника міністра юстиції ведуть бізнес у Криму і підтримують владу Росії. Зокрема, мова йде про членство у прокремлівських політичних партіях, фінансування бюджету країни-агресора та отримання паспортів Росії ще в дві тисячі чотирнадцятому році.
Це наша дійсність, на жаль.
Як з'ясували журналісти видання «Telegram», цивільна дружина Гайченка Наталя Мільгорм походить із родини, яка чотирнадцятого року активно співпрацювала, співпрацює з адміністрацією Криму. Її батько Юрій Мільгорм продовжує вести бізнес в Криму, сплачуючи податки до російського бюджету. А брат Едуард відкрито підтримує окупацію і навіть став депутатом окупаційної керченської влади. Ще у дві тисячі шістнадцятому році Едуард Мільгром потрапив до бази «Миротворець» як посібник російських окупантів і представник партії «Патріоти Росії». Проте, друзі, бінго, це не завадило йому, його сестрі і дружині Гайченка обійняти посаду у державному підприємстві України «Національні інформаційні системи», що є структурним підрозділом Міністерства юстиції та держателем національних реєстрів, зокрема фізичних та юридичних осіб. Уявляєте, який пласт інформації? Ви скажете, Яніна, може це взагалі вони вже не разом, і це стара історія. Ні, друзі, з дві тисячі двадцятого року її як співмешканку починає декларувати Андрій Гайченко, заступник міністра юстиції. У коментарі журналістам Гайченко зазначив, що з двадцять другого року не проживає вже з Наталією разом і начебто не знає про діяльність її батьків. Наразі вона разом з сином проживає у Польщі. Втім, за даними джерел, родина Мільгромів отримала російські паспорти ще в березні чотирнадцятого, коли Крим тільки анексували.
Чи міг заступник міністра юстиції про це не знати? Ну, припускаю, що навряд чи. Друзі, що ви думаєте? Напишіть в коментарях. Не забудьте на нас підписатися і поставити лайк цьому відео.
Боятися – це нормально, відчувати страх – це нормально. Я вважаю, що нам всім потрібна швидка психологічна допомога, і я вважаю, що ментальне здоров'я, воно не менш важливе, ніж фізичне здоров'я. Всі ці почуття, які зараз в нас вирують, це нормально, тому що ми живемо в стані війни. Відчувати гнів – це нормально. Не розуміти, що відбувається всередині тебе, це також нормально, і потрібно про це говорити. І виговорюватися – це дуже важливо. Ми живемо в стані війни, і це страшно. І якщо вам потрібна психологічна допомога, будь ласка, звертайтеся і, будь ласка, дзвоніть, тому що це нормально. Поговорити з кимось, кого ви не бачите в очі, і просто з голосом на тому кінці дроту буває дуже корисно. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.